Одна з найбільших світових спільнот, яка патріотично та фізично виховує молодь на засадах християнської моралі – скаутинг. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році почала діяти перша українська скаутська організація під назвою «Пласт». Зародившись у Львові, згодом почала ширитися теренами усієї України. сто тринадцять років з дня заснування «Пласту» відзначає цьогоріч і Хмельницька організація пластунів. Більше про неї розкаже Проскурівський вояж.
Цвіт України і краса, співі орлиний ми рід. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ. Пласт наша гордість і мрія, любимо всіх
Пластуни – це українські скаути. Скаутський рух веде свою історію з початку минулого сторіччя, коли британський генерал лорд Роберт Бейден Павел, взявши свій досвід з різних воєн по усьому світу, повернувшись до Британії після служби, вирішує працювати з молоддю і створює унікальну систему виховання, яка, власне, і стала скаутингом. Пласт – це українська адаптація скаутингу, якій вже сто тринадцять років, і яка врахувала український контекст на, власне, унікальній скаутській методі.
Дослівно англійське слово «скаут» означає «розвідник», його український відповідник слово «пластун» взяте за прикладом козаків-розвідників. Український пласт зародився у Львові, серед його засновників Іван Чмола, Олександр Тисовський та Петро Франко.
Пласт зародився на рубежі тисяча дев'ятсот одинадцятого — тисяча дев'ятсот дванадцятого років. Власне, з осені тисяча дев'ятсот одинадцятого року були набрані перші пластові гуртки. А символічним днем народження для пласту є дванадцяте квітня, бо, власне, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в цей період було складено першу пластову присягу гуртком Олександра Тисовського. Тому з дванадцятого квітня ми святкуємо День першої пластової присяги і День пласту.
Сучасне поняття «пластун» набуло широкого значення.
Пластун – це давня назва козацьких розвідників, але зараз пластун – це людина активна, людина ініціативна, яка готова працювати з собою і працювати з світом для того, щоб робити його кращим. Це ті люди, які беруть на себе певні зобов'язання ставати щодня кращими і, реалізовуючи себе, роблять нашу країну кращою і сильнішою.
На Хмельниччині пласт зародився у двадцятому столітті у період діяльності Української Народної Республіки.
Певний час в Кам'янці-Подільському діяла пластова організація, навіть пластовий керівний орган, але в тисяча дев'ятсот двадцятому році з приходом більшовиків будь-яка пластова активність припинилася через репресії з їхнього боку, і відновився пласт вже на рубежі вісімдесятих-дев'яностих років, одразу в кількох місцях, і в Хмельницькому, і в Кам'янці-Подільському, і в Теофіполі. І, власне, з початку дев'яностих років пласт активно діє на Хмельниччині.
За час свого існування Пласт виховав не одне покоління українців. Серед відомих пластунів Роман Шухевич, Степан Бандера, співачка Квітка Цісик, економіст Богдан Гаврилишин, а серед поважних хмельничан-пластунів членкиня Народного руху України, директорка Музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Саме вона відновила діяльність Пласту у Хмельницькому в роки становлення незалежності України.
Я була в Києві в вісімдесятих роках і зустріла там кореспондента радіо бі бі сі, який надав мені адреси інформаційних служб української діаспори. Я понаписувала в ці інформаційні служби листи, і мені відповіли з тих інформаційних служб посилками, і в цих посилках були книги. Із Канади мені прийшла книга Олександра Тесовського «Життя в пласті». Я почала вивчати це і е, зрозуміла, що треба організовувати українську скаутську організацію «Пласт» у місті Хмельницькому.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Хмельницькому сформувався перший загін пластунів, членами якого були лише хлопчаки. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років у нашому місті діяло вже декілька пластових гуртків, куди входили й дівчатка.
В дев'яностому році е, ну, ми почали розширятися, так би мовити. В цьому нам тоді допомогла політична організація «Народний рух України за перебудову», тому що вони дозволяли нам, щоб ми могли зустрічатися з пластунами не на вулиці, як я певний час це робила, а у приміщенні на Пилипчука сорок три.
Згодом хмельничани налагодили співпрацю з пластунами інших областей України. Про пласт на Хмельниччині у Музеї історії міста розказує тематична експозиція. Тут, зокрема, збережено пісенник першого хмельничанина, посвяченого у пластуни в роки незалежності Олега Підлісного, а також символіка та видання про пласт.
Мною передано пісенник, посвідку, а також і прапор, який був перший, був вивішений на щоглі мого будинку, де я мешкав.
Пласт, скаутинг – це перш за все самовиховання, це прагнення до фізичної досконалості, це, це, це прагнення бути соціально активним, бути Таким свідомим громадянином своєї спільноти. Хоча скаутинг – це не політична організація, це більше для самовдосконалення. Але я дуже часто розказувала їм історію України, справжню історію України, щоб вони розуміли, що нам доведеться боротися за Україну.
Кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років були непрості роки. Ми переходили з Радянського Союзу в Україну, і Пласт для мене було щось таке нове, незрозуміле. Але на той час, хто був патріотом, їх цькували, були і певні гоніння. В Пласті вчили любити Бога і Україну. Для мене і для моїх товаришів це було щось нове. Все хотіли пізнати і історію України, і певні вишколи були.
Символ скаутівського руху у світі – трилиста лілея. Його тлумачать як позначення трьох головних завдань зі скаутської присяги – бути вірним Богові та своїй країні, допомагати іншим та жити за пластовим законом і слухати пластового проводу. Пластуни вплели у цей символ тризуб.
Люди, які склали присягу, носять її ось тут на однострої. Її мають право носити тільки ті, хто склав пластову присягу. І вона означає, ну, лілея – це взагалі символ скаутського руху всесвітнього, в переплетенні з тризубом показує, що це пласт, це український скаутинг, Національна скаутська організація України. Ось, власне, тому вона є в нас на одностроях, вона є в нас на символіці, і, відповідно, бачачи пластову лілейку, ми, відповідно, знаємо, що ця людина також належить до пласту, і ми вже маємо з нею все одно якісь спільні точки дотику, навіть якщо там ми не знайомі.
Чотирирічна пластунка Соломія Якоб'як начитує рядки з гімну пташат. Саме так називається наймолодша група пластунів, де виховуються діти до шести років.
Маленькі наші ніжки та знають свою путь. На службу Україні всю п'ять віддадуть.
Дівчинка ділиться першими враженнями від занять у лавах пластунів.
Мандрувала. Ми з дітками були в парку. Гралися, годувала пташенят. Ми грали в хованки. Ми пісеньки співали. Пласт – це от.
Таких малюків ми навчаємо е, жити в товаристві, е, життя в природі, е, також навчаємо їх самозарадності, навчаємо їх, що вони мають тішитися життю цьому. Е, Крім того, в нас є такі якби принципи, що Діти ростуть в любові до Бога, в любові до України. Також вони ще з такого маленького віку роблять добрі справи, наскільки вони можуть долучатися до цих добрих справ. І різними там ми військовим робимо малюночки, там якісь майстерки робимо різні такі хендмейд штуки. Ми годуємо пташок, робимо їм екогодівнички. І там в пору зимову, коли там і весною, коли ще немає що птахи їсти, ми вішаємо на дерево.
Вікова категорія пластунів з шести до одинадцяти років називається новаки.
Взагалі пласт називається «Велика гра», і тобто за допомогою гри відбувається виховний процес в пласті. І особливо це з пташатами і новаками. Елемент гри присутній, він має бути на кожному занятті. Заняття називається сходини. Це можуть бути сходини, які проводяться в приміщенні заняття. Це можуть бути пластові мандрівки, де ми мандруємо з ними. Це можуть бути якісь і поїздки, можуть бути і пішохідні мандрівки. Влітку це є такий підсумковий етап року пройденого, це є табори літні.
З одинадцяти до вісімнадцяти років у пласті діє улад юнаки.
Це вже група більш старших, тобто це вже йдуть підлітки, це від дванадцяти до вісімнадцяти років. Ми вже більш самостійні, ми вже більш займаємося своїм вихованням тут, а вже батьки менше включені в наш розвиток тут. Зазвичай займаємося по пробі. Це такий типу пластовий документ, в якому є різні завдання. Коли ми їх виконуємо, ми особисто покращуємо свої навички чи знання.
Повнолітні пластуни називаються старшопластунами, а після тридцяти п'яти років пластунам присвоюють звання сеньора.
Я старшопластунка, це категорія від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. І, власне, дорослі люди мають декілька функцій. Окрім того, що вони можуть бути виховниками в гуртках, ми також можемо виконувати адміністративну діяльність, тобто для того, щоб осередки розвивалися, хтось їх має адмініструвати. Відповідно, на себе цю функцію беруть старшопластуни і пластуни-сеньори. Це всі, кому за тридцять п'ять років і вже немає верхньої межі. Ось, відповідно, це можуть бути посади станичного, тобто той, хто керує осередком, комунікаційника, той, хто спілкується, той, хто робить там дописи, фотографії. Ось. Це людина, яка відповідає за кошти, тобто для того, щоб станиця розвивалася, у нас є членські внески.
Я відчув, що дійсно це було те, що було фундаментом для мого становлення як особистості на початку дев'яностих років.
Був першим офіційно пластуном міста Хмельницького. Їздив на певні вишколи. Останній дуже запам'ятався, це був в місті Стрий Львівської області. Це були певні змагання, інтелектуальні ігри, і пісні, і, і молитва. Це було дуже цікаво.
Пласт називають захопливою грою на все життя. На сходинах і під час туристичних мандрівок тут виховують різносторонню особистість. Той, хто живе з пластом, складає свій калейдоскоп незабутніх вражень.
Ми їздили в табір в Литву, також були інші табори, там сто років боротьби, це був мій перший юнацький табір. Е, от, це найбільш такі, які запам'ятались. Був мандрівний табір за горами двадцять двадцять три, це був курінний, робила наша е, округа Кам'янець-Подільський. От, але найбільше мені, напевно, запам'яталась це мандрівка у двадцять четвертому році була гурткова Слізочугайстер. Це була така пов'язана з міфологією мандрівка. Ми біля ватри сиділи, в нас була тема це Чугайстер, тобто основне ми говорили про нього, що він, хто він, що це за міфологічна істота, де він зустрічається.
Найяскравіше, мабуть, це був табір десятиденний «Іду на ви». Це на околицях Кам'янця-Подільського. Взагалі був табір про типу військового. Там було гутірки цікаві різні, ватра була і різні цікаві заняття. Говорили про маскування, говорили про виживання на місцевості, говорили про протимінну безпеку.
Пласт – це велика дружня сім'я. Я вкотре в цьому переконуюсь, бо в пласті вже п'ятий рік. І ну, це вже щось більше. Тут багато моїх друзів, знайомих, і щоразу вони збільшуються. Щоразу ми стаємо ще ближчими.
Пласт для мене це взагалі як велика гра та загалом життя. Це хобі і все, чим я займаюся, про що я думаю. Пластун – це людина, яка не вживає алкоголь, не має шкідливих звичок. І загалом це не тільки коли ти на сходинах, ти весь такий хороший, а це загалом, коли ти сам себе гартуєш в житті, загартовуєш та намагаєшся зробити кращу версію себе.
Деякий період я була в референтурі кіннопластування. У мене ще досі лишилися відзначки з того періоду. Такий теж яскравий був досвід пластування. Це коні, це природа, це їзда зверху дуже захопила мене. І, можна сказати, подобалось на якийсь період пластування саме там. Потім я переїхала в Хмельницький, до цього це пластування все було в Тернополі. І вже тут ніби статусі мами я вже хотіла долучитися до пласту з, ну, своєю дитиною. І виховників не було на той час, до кого б я могла ходити просто як мама з дитиною. І я вирішила, що я стану цим виховником.
Для мене пласт – це сім'я, це друзі, це люди, з якими ти завжди знайдеш в яких підтримку, з якими ти можеш піти в мандрівку, з якими тобі не страшно йти в гори, з якими класно проводити час, навіть коли холодно, коли болото, але ти з ними йдеш в якусь мандрівку, і е, ці спогади залишаються на все життя. Це свідомі люди, е, з якими можна поговорити на різні теми, і ти розумієш, що з цими людьми ми можемо розвивати країну. Це дуже важливо.
З початку російсько-української війни хмельницькі пластуни підтверджують свої обітниці бути вірними Україні.
Війна для пластунів почалася не двадцять четвертого лютого, з дві тисячі чотирнадцятого року частина пластунів дорослих долучилася до Збройних сил, до Сил оборони, виконуючи перший головний обов'язок бути вірним Богові та Україні. Власне, ми підтримуємо цих пластунів, це частина із Хмельницького, багато є таких людей. На жаль, двоє вихованців пласту в Хмельницькому наприкінці дев'яностих років загинули вже після початку нової фази війни. І наше завдання – це допомогти нашим друзям і сестрам, пластунам і пластункам організувати різні збори, моменти допомоги для війська, організувати нашу діяльність виховну, тому що ми працюємо з молоддю, формуючи для нашої країни майбутнє. Те майбутнє, яке цю перемогу вже приносить сьогодні, наближає своїми зусиллями, і те, яке цю перемогу буде використовувати після завершення війни для того, щоб Україна реалізувалася.
Діяльність Хмельницького пласту підтверджує й обітницю бути вірними Богові.
Вірність Богові як частина духовного виховання означає, що Пласт – це організація, як і будь-яка скаутська, яка базується на християнських цінностях. Власне, в нас немає якоїсь прив'язки до окремої конфесії, бо Пласт – це надконфесійна організація. В нашій організації поєднуються християни різних конфесій, які, дотримуючись своїх духовних настанов, зростають в пласті інтелектуально і збагачують один одного духовно. В нас є моменти, коли духовного розвитку, зокрема і там в співпраці з різними духівниками, є акції такі символічні, соціальні, духовні, наприклад, як Вифлеємський вогонь миру. Це вже традиційна скаутська акція, яка з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року напередодні Різдва поширює Вифлеємський вогонь миру, запалений в храмі у Вифлеємі, по всьому світу. І для нас, для українських пластунів, приємно в Хмельницькому і Хмельниччині ширити цей вогонь вже багато років.
У своїй домівці на вулиці Сковороди, одинадцять хмельницькі пластуни приймають гостей з усієї області, інших міст України і за кордону.
В пласту є чітка структура, тобто е, на рівні країни це називається у нас край, на рівні областей це округи і, відповідно, вже місцеві осередки – це станиці. В нашій Хмельницькій окрузі ми маємо станицю Хмельницький, станицю Старокостянтинів, Шепетівка, Кам'янець-Подільський, Теофіполь. Зараз долучився Старий Остропіль, вони вже набрали там гурточок новаків. І, відповідно, ми навіть в нашій області намагаємося розвиватися і розширювати нашу мережу, так скажемо.
Дітям, юнакам та й дорослим із гарячими серцями та щирими душами пласт відкриває можливості для саморозвитку, єднає їх зі світовою спільнотою однодумців. Усі добрі справи пластуни творять із девізом.
Пластуни і пластунки, скок!
Тож вітаємо пластунів з днем народження, хай збудуться усі гарні задуми. А тих, хто хоче долучитися до лав пластунів, чекають у домівці на Сковороди одинадцять. Або ж можна написати у соціальних мережах лідерам скаутингу.